Рукавички FOX Defend створені з думкою про вітрозахист. Тут є отакий манжет, він дуже е, м'якенький, він дуже приємний до руки, класно облягає. І коли ми ось таким чином робимо, то він прикриває, тут буде верхній одяг, відповідно, нічого не продувається, нічого не мерзне. З цієї сторони у нас достатньо товстий неопреновий шар, він по-справжньому теплий. Тут нічого не буде продуватися у вас, навіть якщо у вас нема вітрових щитків, то тут все надійно закрито. З цієї, з внутрішньої сторони, у вас класна, така достатньо товста і в той же час м'яка замша. Дуже приємні відчуття, дуже приємно торкатися цієї замші, вона по-справжньому м'якенька. І в той же час вона по відчуттях дуже товста і додатково усилена там, де ви щось берете. Ось на цих, умовно скажемо, зона мозолей, вона додатково прошита кілька разів, в кілька шарів дана ця замша, тому впевнений, що вона не буде рватися, навіть якщо ви берете якісь колоди, якісь дрова в рукавицях, не знімаючи їх, то вони це все повинні витримати. Надзвичайно теплі, непродуваємі, по-справжньому зимові рукавиці. Оцей теплий, м'який, приємний манжет додає комфорту і, відповідно, ми залишаємося без шансів замерзнути в руки. Оці рукавички FOX Defend я дуже і дуже рекомендую тим, хто мерзне в руки. Вони по-справжньому теплі, комфортні, приємні і, врешті-решт, вони зроблені дуже надійно. Рукавички для тих, хто любить їздити швидко, хто цінує хороший контроль над ситуацією. FOX Defend можна сміливо, однозначно рекомендувати на зимові холодні умови.